Я, Я король польський. великої Польщі пізнаю тебе гетьманом всієї України. України. А На який лад нам сильний польський король? А вони зможуть повернути права козакам. А ти віриш Ляському королю? Не вірю. Та заради влади він на все піде. і зроби так. Ще від Хмельницького Пшик залишився. Проголошую цей день утворенням нової держави України. Кохання спопиляє мою душу. Її звати Гелена. Я тепер тебе буду берегти все життя. Власні образи битися кличу. Ляхи лютують по всій Україні. Вони палять наші села. Ти збираєшся воювати з ляхами. Я хочу їх перемогти. Я сам проводив військо проти Хмельницького. проти Хмельницького. Гетьманом, мене нарекли люди. Рішення народу.